В годівниці у нас пельчик рибний з протеїн п'ятдесят відсотків, в пропорціях п'ятдесят на п'ятдесят. Тут у нас дуже чітко треба закидати точок. Вітру немає, дуги немає. Ми майже не підматуємо. В таких риболовлях на змаганнях намагаємось працювати максимально точно, максимально ближче до підйомчиків, а там у нас твердячок і якийсь такий переходик-підйомчик. І прям до нього так тютелька в тютельку намагаюся ловити, тож менше рухаю годівничку. Ну, в певних випадках годівничку можна порухати, в даному випадку я вже так все залишаю. Дуги немає, тож навіщо там щось підкручувати? Поклали, приводнили, поставили, все супер. По другому вудлищу, друзі, буду перекліпсовувати на сто тридцять п'ять, кидати максимально, подивимось, докинув, докинув, не докинув, не докинув. Це буде пошукове вудлище.